От, друзі, я вже вдома, і як я і обіцяла, я вам розповім про Теодора Ромжу. Да? І я так думаю, що дехто з вас чує про нього вперше. Але я, знаєте, що вирішила? Що я знайшла тут статтю про нього, і я вам буду читати або переказувати цю статтю. Бо, знаєте, якщо хтось має якусь іншу інформацію, да, щоб вони або в коментах там напише, що з чимось не згодний, то, будь ласка, в мене є на що спиратися. І от я починаю читати, бо краще за цих, за ці слова, ну, я не знайшла. Він був випадково лише, ой, він був владикою лише три роки, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, коли одягав єпіскопські ризи, був практично незнаний загалу. Через три роки вказівку на його вбивство особисто віддав тиран однієї з наймогутніших імперій Сталін. За три роки єпіскопства Теодор Ромжа залишив по собі яскравий слід. Папа Іван Павло Другий оголосив його блаженним. Він був як той ясний метеор, що яскраво заблищав на небосхилі, і, а відтак раптом згас, скаже про нього інший єпіскоп-мученик Павло Гойдич, який був засуджений на пожиттєве ув'язнення. І донині Теодор Ромжа оповитий німбом таємничності, попри те, що книжки про нього вийшли англійською, угорською та українською мовами. І знаєте, ще що додам, що я так ще буду додавати трішки відео з концерта, який відбувся в нас у вівторок, просто небо біля художньої школи. До нас завітали музиканти з сімнадцяти міст Баварії, і вони приїхали для підтримки України під час цієї війни. І вони виконували, між іншим, і духовну музику, і також вони молилися, читали молитви за Україну. Я думаю, що це буде теж доречно.